Раз. І
Заняття веселі ложкарі розпочинають із розминки. Відпрацювавши рухи, переходять до гри. Близнюки Ілля та Кирило Залозні в ансамблі з першого дня заснування. Грати на ложках вчаться восьмий рік поспіль, розповідає Ілля.
Складно, а потім було легко, легко було. Якщо дивитися внимательно і показувати, і повторювати, і вчити.
У веселих ложкарях займаються, аби дарувати позитивні емоції усім, хто їх слухає, додає Ілля. За роки тренувань разом з братом досягли такого звучання. Навчає дітей мистецтву грі на ложках вчителька музики Марина Огурцова. Нині, каже, це повноцінний колектив з дванадцяти учасників. Діти беруть участь у конкурсах, посідають призові місця. Та головне, заняття допомагають їм в інших сферах.
це дуже важливо для орієнтування в просторі, для того, щоб вони могли краще, не знаю, навіть ручку тримати, це вже краще. Ритмічний слух, музичний слух, навіть вокальні дані цим розвиваються.
Доволі цікаво вивчати нові рухи, пісні і грати.
Відбивати ритм пані Марина вчилася разом із дітьми. Експериментували із ложками. Для гри, говорить, підходять лише дерев'яні.
Ми зразу даємо установку. Ви будете грати, як наші самі досвідчені гравці. Вони сідають уже з цією думкою. І головне, що дуже добре слухаються мене, а якщо мене слухаються, я навчу любов.
Окрім основних рухів, таких як конячка чи зозулька, додає вчителька, діти вигадують свої. Анастасія Поліщук в ансамблі займається півроку. Часом буває складно, але дуже захопливо, каже дівчина.
Іноді приходжу на заняття, думаю, блін, так не хочеться, хочеться піти додому, посидіти в телефоні. І я приходжу на заняття, і ми вивчаємо якийсь новий рух, я боже, вау, як це круто, мені хочеться ще, але заняття закінчується.
Для дітей з порушеннями зору веселі ложкарі не просто розвага. Під час гри задіяні обидві півкулі головного мозку. І це допомагає коригувати глибинні порушення, розповідає заступниця директора школи Наталія Коваль.
Розпочинають діти говорити більш активно, тобто вони стають більш комунікабельними, у них розвивається словниковий запас. Вони не займаються тільки тоді, коли відведений час, наприклад, на гурток інструментальний, вони і на перерві біжать, і після уроків біжать.
Ольга Лисенко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.